Менше користуватися газовою плитою, загартовуватись у холодному душі чи готувати на зиму теплі ковдри. Нещодавно уряд встановив єдину ціну на споживання газу. А як до цього ставляться українці, дізнавався «Народний контроль». Тарифи ростуть, а доходи людей лишаються на місці. Новий уряд на чолі з Володимиром Гройсманом заявив про встановлення єдиної ціни на газ. Люди нарікають, плата за комунальні послуги стала непідйомною.
Зважаючи на те, що мінімальна заробітна плата, якщо я не помиляюсь, 1378 гривень, а оплата за газ на мою площу буде 2000 гривень, то це абсолютно нереально. Я вважаю, що це акція, яка спрямована на збанкрутіння нації.
Найбільше така реформа вдарить по пенсіонерах. Навіть субсидія не рятує.
Пенсія повисила на 56 гривень. Що то за пенсія? Я мушу платити за квартиру, бо де подінешся.
Ну де ж це буде вигідно для нашого населення? Що ви смієтеся? Як ми можемо платити? Пенсія 1200 гривень. Як я можу платити? Мені треба запалити 200 кубів газу. Я, наприклад, недовольна ні субсидією, ні розцінками, ні владою.
Яка ситуація нині у Луцьку з оформленням субсидій, журналісти «Народного контролю» поцікавилися у міській раді. Там розповіли, напливу людей ще немає. Таку тенденцію прогнозують на початок опалювального сезону.
Раніше ми призначали субсидію на 1200 кубів по пільговій ціні. Зараз ціна буде одна на весь опалювальний період, ну і на літній період. Але на літній період субсидію на опалення ми надаємо, тому тенденції на збільшення кількості людей ми на даний час не прогнозуємо. З настанням опалювального періоду так, збільшення буде.
Тим часом депутат Верховної Ради України, лідер «Народного контролю» Дмитро Добродомов пропонує перевірити доцільність встановлення нових тарифів.
Ми пропонуємо провести взагалі аудит діяльності уряду Яценюка і взагалі встановлення цих тарифів, повернути пільгову ціну для малозабезпечених і тих, що використовують менше газу, зібрати робочу групу, нехай це буде парламентська робоча група для обґрунтування тарифів, запросити туди експертів, запросити парламентарів, які займалися цим питанням. Я особисто готовий долучитися до цієї робочої групи для того, щоб ми нарешті показали, за що ж люди в нас платять.
Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.